Усім доброго дня! Сьогодні на розпаковці і перегляді Bluetooth наушники спортивні. Спортивні ось такі нашийні з от для вух. В комплекті йшло U S B кабель для зарядки і дві запасні штучки. Також інструкція на англійській мові. Ось. Тут знаходиться мікрофон. Також можна через них і використовувати як гарнітуру. Ось тут включається, просто треба кнопку зажати, потримати. От, почало мигати синім і червоним, значить, воно шукає Bluetooth пристрій. Також ви можете додати гучності, зменшити гучність і переключати треки вперед і назад. Хороша, хороший звук. Так що ось такі наушники.